Привіт усім! Сьогодні у нас у студії знову Вікторія Вовкогон, ейч ар-тренерка, з якою ми вже говорили про вигорання, а сьогодні хочемо поговорити про те, як правильно обрати свою професію та любити те, чим ти займаєшся. Добрий день.
Юля, доброго ранку, дякую за запрошення. Дуже приємно починати ранок у вашій компанії.
<laughs>
Бо, сподіваюсь, розмова буде наша корисною.
Так, сподіваюся. Розкажіть, будь ласка, перше запитання, хочеться дізнатися, як правильно обрати професію?
Правильно чи неправильно, це вирішувати вже тому, хто її буде обирати. І там якийсь час буде показувати, чи був правильний вибір людиною зроблений, чи не, ну, неправильний. Я не можу так сказати, що це був там якийсь неправильний. Все одно вибір професії – це досвід. Але з чим стикається молодь, коли приходить е, обирати там, час обирати собі шлях, це з нерозумінням, а чим я хочу займатися. І дуже складно собі відповісти на це питання. Я дуже радію, що зараз є такі чудові люди, як профорієнтологи, які допоможуть ну, молодій людині сісти, розібратися, розкласти, пройти тестування, проаналізувати це все, інтерпретувати якісь такі речі внутрішні. Тобто людині потрібно молодій зупинитися і подивитися, а що я дійсно хочу. А дуже круто працюють профорієнтологи в парі з психологом, і тоді вже молода людина може повністю розкласти це все, подивитися, чим вона хоче займатися. Тут має бути велике бажання батьків або тих дорослих, які опікуються молодою людиною, яка знаходиться там до вісімнадцяти років під час вибору професії, і допомогти. І саме головне – утриматись від нав'язування своєї точки зору, наприклад, того, що я знаю, що буде краще для тебе, там, сину чи донька, і таким чином сприяти, щоб дитина пішла вчитися саме туди, куди хочуть батьки. А іноді це спрацьовує дуже добре, умовно, тому що батьки там добре знають, і, наприклад, це працювалося з дитиною, і дитина там має хист до якихось галузі знань, чи хоче займатися чи наукою, чи творчістю, і батьки там це все всіляко підтримують. А є випадки, коли батьки не чують своїх дітей, то тут дуже класно, що є такі люди, які можуть допомогти, ну а батькам просто вчасно підтримати, або дорослим, які опікуються підлітком, підтримати і вчасно відійти. Це мистецтво, насправді, щоб дитина обирала саме свій шлях. Але є той випадок, коли шлях треба змінювати, тому що на початку ти обираєш одну професію. Я з таким стикнулася, я а, маю технічну освіту, першу базову, але я стикнулася, що було її недостатньо, і тому прийшлось вчитися ще. А от вчитися треба прийняти те, що насправді ми навчаємося протягом всього життя. І не закривати перед собою ці можливості і двері, перенавчатися. А зараз В світі гнучкість і адаптивність до тих чи інших, інших обставин, вона дуже потрібна. В роботі все змінюється, в навколишньому середовищі все змінюється. Тому от навчання зараз і має таку тенденцію, що навчання протягом всього життя. І от підлітку потрібно це розуміти, що на інституті, там, що ти вивчився, не закінчується твоє навчання. Для мене велика трагедія, коли я чую від молодих людей, коли вони кажуть, так я вже вивчився в інституті, для чого мені вчитися далі? Ну, тут тільки працювати з цим і щоб цю все-таки упередження пропрацьовувати.
От, а давайте ще повернемося до, до профорієнтації. Я пам'ятаю, як було у нас у школі вже у старших класах. Нам починав психолог до нас приходити, проводити певні тести, давати потім результати. Я пам'ятаю цей тест, до якої групи ти відносишся, людина-людина, там людина-природа і так далі.
Угу.
Наскільки ефективні ці тести, наскільки варто зважати при виборі професії на результати цього тесту? І взагалі, от навіть якщо ти вже вивчився в університеті, да, отримав якусь спеціальність, як, ну, ти потім розумієш, що ну не твоє, а як зрозуміти, що твоє?
Угу. Дивитися, вести внутрішній діалог з собою. Цьому вчитися потрібно, мабуть, з дитинства. Просто зупинятися і дивитися, що відбувається внутрішньо в мене. Це чи я хочу дійсно бути музикантом, чи це нав'язані зовні обставини. Ми ж були всі в підлітковому віці, не окрім батьків думка, є ще там сверстники, кумири можуть бути, музичні захоплення чи якісь інші наукові захоплення, коли дитина не вибирає самостійно. А стосовно тестів, тут а, такий момент. А, головне – компетентність тої людини, яка проводить ці тести, і інтерпретація цих тестів. Тому що провести, просто принести бумажку і сказати, на от відміть і подивись по результатам, хто ти. Цього недостатньо. От достатньо буде саме пропрацювання. Тому я повертаюся до своєї тези, кажу, що важливо і батькам на це акцентувати увагу, і дуже круто, якщо в парі з психологом, да, якщо це профорієнтолог, психолог, да, що є оці дві галузі знань поєднані, це одна історія. Якщо просто суто один профорієнтолог і психолог, то а, можна звертатися до обох фахівців, і тоді дитина зможе. А, ну, дитина має бути готова до цього. Тобто не так, що, знаєте, нам там завтра треба в інститут вибрати, а ну давайте ми так хопа і швиденько все вирішимо. Це процес. І до цього треба підійти свідомо. А, як вирішити в кінці, ти закінчив вуз, що тобі робити? Іноді допомагає робота. Ти йдеш, намагаєшся знайти роботу, робота все одно прокачує комунікативні навички, робота прокачує інші скіли, ти отримуєш досвід.
Без цього досвіду, без того, без дії, поки ти не почнеш щось робити, ти не можеш визначити твоє чи не твоє, тому що поки це теорія не переведена в практику, це тільки теорія. Практикувати, пробувати. Ну і саме ж головне, я як людина, яка займається навчанням дорослих, я завжди за те, що навчайтесь. З цього це відкриває нові горизонти. Ви можете отримувати дотичні знання, розвивати себе в різних сферах, комунікативні навички, управлінські навички, переговорні і так далі. Їх багато різних. І ці навички, вони будуть потрібні. Воно на перший погляд здається, ну, ну для чого воно мені? А в довгостроковій перспективі воно дає потрібні результати.
І от про продовження теми про навчання, про зміну професії і так далі. А, за статистикою, в Україні більшість працює не за освітою, а вже, скажімо так, потім впродовж життя перенавчається, багато людей в ай ті так уходять, ті, хто не має відповідної технічної освіти а, на документах.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як не боятися змінити роботу? От якщо ти вже завершив університет, дуже часто таке буває і з моїми знайомими, ти йдеш по спеціальності попрацювати, все одно бо треба. Працюєш, працюєш, ну воно тобі не подобається. От, ну, як зрозуміти, коли варто вже йти, щоб воно тебе зовсім не <laughs> з'їло?
Перше, в мене, в мене вас, до вас, Юля, питання, кому треба? <laughs> От тут теж питання визначити. Якщо ти йдеш а, і розумієш, що робота не твоя, а тут а, ще хороше питання у вас а, буде, да, а, звіль, да, тут же про звільнення, як піти з роботи. Якщо ти відчуваєш, що це не твоє, ти на роботі а, приходиш як ну, на якусь таку подію, яка тобі дуже важка, а ти не хочеш працювати, у тебе починаються конфлікти з керівництвом, конфлікти з колегами, тебе все дратує, то це от той признак, в якому ми маємо сто відсотків подивитися, а що трапилось? Це чи зовнішні якісь у мене там обставини є в власному житті, що мене щось дуже-дуже сильно дратує, мені потрібно це вирішити, чи це дійсно сума признаків на роботі. А коли робота тебе не радує. Нема оцієї легкості, навіть якщо ти класно заробляєш, але ти відчуваєш, що це ти вже мучаєшся тут, то потрібно йти. Потрібно набратися сміливості і натхнення, тому що там за порогом ти можеш зробити щось більше, якийсь зробити, розгорнути проект. Можливо, людина піде в підприємництво. Я знаю таких людей, які приходили після універу на роботу, і вони сиділи, мучились, мучились рівно до того моменту, поки не приходила а, оця потреба зробити щось і інакше. Зараз це дуже успішні бізнеси, які функціонують, і в деяких випадках це декілька бізнесів, які запускаються там з періодичністю. От у людини таке хобі, він запускає нові проекти, і він від цього просто в захваті. Ось це є оця маленька Це радість, коли ти робиш не тільки заради досвіду, зарплати і зовнішніх факторів, там, що, що люди скажуть, це взагалі шкідливе питання, яке собі можна тільки задавати і реагувати на нього. А ти робиш це, щоб відчувати, що ти робиш більшу справу. Слухати себе. У нас сьогодні, мабуть, у вас з вами ефір буде присвячений тому, що потрібно себе слухати.
Але інколи це так важко, справді, це робота ще й психолога в цьому напрямку, і самої людини над собою.
Тут треба ж прийняти, що мені потрібний психолог.
Мгм.
Я дуже також, да, друга моя така маленька радість, коли спостерігаєш за експертами в своїй галузі, що люди зараз більш відкриті і все-таки розуміють, що ментальне здоров'я – це просто саме важливе, що може бути. І люди вже йдуть, звертаються, тобто до психологів, і навіть якщо твоє оточення, ти говориш, я працюю з психологом, на тебе вже зараз дивляться інакше, тому що там декілька років назад на тебе дивилися дуже цікаво. Зараз це набуває інших масштабів, і це не може не радувати.
Ну, тим паче в умовах війни особливо багато роботи з'явиться у психологів, на жаль, а, тому що ми всі вийдемо трошечки травмованими, треба буде якось аналізувати се-, себе теж, травми свої пропрацьовувати.
А ще у нас є велика задача привчити дітей оцій культурі піклування про своє здоров'я. От це ж культура просто, про те, що турбуватися про себе – це нормально.
Мгм.
Просто ми зростали трошки в іншому середовищі. У нас, як я пам'ятаю дуже добре, хочеш не хочеш, ти маєш іти на роботу. Люди по тридцять-сорок років працювали на одному місці. Для нас зараз, от, для молодих, в них такі, ну як можна там тридцять-сорок років на одному місці пропрацювати? А люди працювали, знаходили мотивацію, знаходили причини йти працювати, і, і були досить успішні, і неуспішні в них е, такі досвіди, якісь ситуації, але люди це робили, тому що трошки все було інакше. Зараз час, коли потрібно трошки змінювати це все.
Е, ну, добре, якщо повертатися до цього покоління, е, трошки дорослих, старших людей, так, які працюють, е, там по тридцять, сорок, п'ятдесят років на одному і тому самому місці, і, ну, справді їм вже здається, що вони нічого іншого не вміють, так, ми перед цим з вами це обговорювали.
Старшого. <laughs> Мгм. Мгм. Мгм.
Що робити в цій ситуації, якщо вже, ну, ну, варто змінити трошечки?
Я хочу е, відповісти вам на це питання через історію, мою власну історію з однією моєю колегою. В дві тисячі п'ятнадцятому році я працювала в одному із кол-центрів в місті Полтава. Я була і тренером, і керівником цього підрозділу. Ми входили в склад там, компанії, де декілька було філій. І прийшла до мене Одна пані, яка багато років пропрацювала в державній структурі. Вона вийшла на пенсію, і вона настільки, ну, вона стикнулася з тим, що потрібно, вона брала великі кредити на навчання доньки, тому що її зарплата не дозволяла, потрібно було це виплачувати. Там в неї була ще з державою процес стосовно пенсії, вона судилася, тобто там були великий такий бекграунд всяких подій, і вона прийшла, і вона прийшла працювати, її привели до мене на навчання, і мені рекрутерська каже: ну я знаю, що вона типу не підходить по категорії, ти, якщо що, її просто відсій. Ми з нею дуже поговорили, я побачила велике таке нестримне бажання все-таки отримати цю роботу, а коли тобі шістдесят плюс, тебе не особливо хочуть брати, і ми з нею почали працювати. А людина, яка ніколи не працювала в кол-центрі, особливість ви знаєте, було складно. Були і сльози, були і відмови, були, було багато всього, але мені вдалося її підтримати. Потім я їй підібрала той проєкт, на якому вона просто була риба в воді, вона ще й молодих навчала просто. Да, в неї була інша швидкість обробки, вона була більш повільніша, ніж молодь, ну це зрозуміло, да, деякі такі речі. Але вона а, була а, дуже крута в плані того, що ось це внутрішнє бажання утриматися. І в неї все вийшло, але коли вона виграла суд, вона змогла, от вона отримала всю компенсацію, яка їй там була просто була помилка, не нараховано. А вона прийшла і каже: я можу йти. Я кажу, ну я рада, рада, все. Ну я не піду. <laughs> І вона ще, я вже потім завершила працювати в цій компанії, а вона ще там декілька, там з півроку вона працювала, і потім вона пішла далі шукати. І тут головна суть в тому, що було бажання пробувати. Є думка, що якщо я вже там тридцять-сорок років пропрацював, я ні на що не здібний. Не попробуєш, не дізнаєшся. Підтримка близьких. Якщо наші батьки хочуть щось змінювати, підтримувати. І підтримувати іноді так, як вони хочуть цього. Не так, як ми вважаємо за потрібним щось розказувати їм, тому що зараз там ми більш просунуті в чомусь. Це все упереджене судження, насправді можуть опанувати, опанувати навички. Дуже багато людей, які зараз працюють через інтернет старшого покоління, вони опановують це і там ідуть на пенсію, займаються своїми улюбленою справою рукоділля. У мене є такі знайомі, я слідкую за ними, вони розповідають в своїх соцмережах круті фішки. Я людина, в якої руки до рукоділля просто не здібні, навіть я просто насолоджуючись, спостерігаючись за цим. Мотивація. Тут саме головне. Головне внутрішньо розуміти, що вік – це ж тільки в паспорті. Внутрішній вік, наскільки ти себе відчуваєш, настільки ти можеш якісь варіанти шукати.
Варіанти будуть завжди. От тут головне зрозуміти, що якщо батьки хочуть змінити щось, то варіанти потрібно просто шукати. Ну, підтримка.
Чудова мотивація. <laughs> І от про пошуки хочу плавно, плавно тут перейти до питання, як правильно проходити співбесіду. Ну, знову ж таки, правильно, правильно, неправильно. Ну, про те, як взагалі в ідеалі знайти ту роботу, яка тобі підходить. Як зрозуміти, що так, це той колектив, так, це той керівник, з яким я буду на одній хвилі. От цей процес цікавить.
Давайте відверто. Коли я йду або ви йдете на співбесіду, це ж не тільки вас будуть як майбутнього працівника там, проводити для вас інтерв'ю. Ви також проводите інтерв'ю для рекрутера, потім для керівника, і ви спілкуєтесь. Але є такий хороший нульовий етап – це підготовка. Приділіть, от вас запросили на якусь роботу нову, приділіть годину часу, пошукайте інформацію про компанію. Ну, не в плані того, ну, відгуки – це хороша історія. Краще, якщо є хтось, когось ви знаєте, хто працює в цій компанії, і можна з ним відверто поговорити а, там, про якісь нюанси, чи підійде вам культура компанії, чи є там взагалі те, що буде вас мотивувати. А, звертайте увагу на те, що важливо вам. Можна взяти там блокнот, ручку і прописати важливі тези для себе, що мені потрібно. Я сто відсотків знаю, що там, ну, перше, що люди кажуть, зарплата хороша потрібна. Окей, а окрім зарплати, що буде тебе мотивувати йти на роботу? Для когось це е, можливість навчатися, для когось це корпоративні заходи, активність, е, якісь соціальні проекти. Є люди, які йдуть в компанію, в яка платить менше, але у них там дуже класні соціальні проекти, і можна долучатися, і люди йдуть заради цього. Тобто потрібно зрозуміти, що буде тебе додатково стимулювати ходити на роботу. А, ну, і від, щоб було це відчуття а, того, що ти займаєшся чимось важливим. Готуєтесь до співбесіди, провели, проводиш таку маленьку дослідження, дослідження компанії. Поцікався в соціальних мережах життям рекрутера, з яким ти будеш говорити. Поцікався життям компанії, якісь моменти. Там в соціальних мережах зараз більше, ну, майже всі компанії, вони представлені, тобто знайти інформацію дуже легко. На інтерв'ю став питання рекрутеру. Потім, якщо тебе запрошують на наступний етап, коли ти говориш вже безпосередньо з керівником, став питання все, що от, е, ті, які ти хочеш дійсно дізнатися. Якщо тебе цікавить, як в команді відбуваються ті чи інші речі, запитуй. Справа в тому, що я не раз бачила, коли на співбесіді людина Боїться поставити питання, а потім іде, у неї з'являються якісь свої очікування, і ці очікування зустрічаються з реальністю, тому що в реальності те, чого б їй хотілося, просто нема. Якщо ти можеш створити, наприклад, ці умови, там щось для там, себе, то це дуже класно. Але якщо нема, і от тоді може бути неприємність, коли нам стає робота складною, ми хочемо її змінити. Тому готуйтесь до співбесіди, приділіть. Це ж приділити десять хвилин за кавою там, чи за чаєм для себе, для того, щоб розуміти, я ж хочу туди ходити працювати, і мені потрібно знати, що там буде відбуватися. А якщо недостатньо є питання, можна завжди зв'язатися повторно з рекрутером. Ну, тут потрібно мати ось цей баланс, не перегинати, не проводити такі дослідження, коли там читають купу відгуків. Відгуки в інтернеті, вони ж не завжди об'єктивні. Це один блок інформації. Далі твій блок, коли ти провів інф-, таку дослідження стосовно самої компанії, розділ, і ти йдеш вже говориш. І тоді приймаєш рішення. Ну і ще, якщо є сумніви, то краще зупинитися, подумати, а чому сумніви виникли. Можливо, достатньо просто буде поставити ще додаткове питання керівнику і е, получити, да, там, відгук. Ну, ми ж розуміємо, що ми йдемо в команду, е, і коли керівник бачить людину, яка підготувалася до співбесіди, і рекрутери це дуже, це буде просто видно на співбесіді, що ти підготовлений. А, і е, якщо ти там щось розповідаєш, ділишся якимись успішними кейсами, до речі, під час співбесіди, коли ти ділишся, у тебе питають про твій власний досвід, то а, я б залишала якісь внутрішні з попередньої там роботи, стосунки з колегами, що щось десь вийшло не так, тому що ці конфлікти виносити, ну це просто неетично по відношенню до попереднього роботодавця. І це виглядає не дуже ок, коли ти приходиш і вивалюєш просто там якусь купу непотрібної інформації. Краще розказувати про те, як цей проєкт реалізовувався. Люди бояться говорити про складності чомусь. Ну, я ж буду некомпетентний. Так розкажи про складності в проєкті таким чином, що як ти їх вирішив. І тоді це буде просто більш наглядно, і там майбутні роботодавці будуть розуміти, на що ти здібний. Тобто ти показуєш свій потенціал. А для керівників я буду, ну, можу тільки спиратися на себе. Я просто, коли спілкувалася саме з підготовленими людьми, яких я шукала в свої команди, це просто було дуже круто. Коли людина, по-перше, ти одразу бачиш, підійде людина в твою команду там, чи не підійде. По деяким питанням я могла проаналізувати людину по тим питанням, які вона мені ставила.
І е, подивитися, чи підходимо ми один одному по цінностям. Якщо команда, компанія вам не підходить по цінностям, не йдіть туди. Навіть за хороших зарплат, шукайте іншу. Тому що от саме на перший погляд, якщо різні цінності, це буде виглядати, та ні, це не важливо зараз, але в майбутньому це буде дуже важливо і буде дуже складно працювати. Якщо команда і е, в команді не розділяють цінності, то і результати будуть відповідні. Тому от час приділяйте.
Ще хотіла запитати вас, дуже популярне запитання на співбесідах, типу, назви свої негативні якості. Як тут варто з цим працювати, як готуватися, як відповідати? Бо я знаю, багато хто такий, типу, каже, та ні, ну нічого не скажу поганого про себе, тоді ж погано про мене подумають. Або кажуть, я занадто пунктуальний, там, <laughs> не знаю.
Ага, потім запізнюються на роботу, і отакий розривчик виходить, да? От ти просто... А, так, ну, по-перше, потрібно зрозуміти, а для чого ставиться це питання. По-перше, якщо людина а, може над собою посміятися, от а, така сама іронія, це дуже хороша навичка. Тобто це людина, яка розуміє, може подивитися про свої негативні а, якихось, а, якісь риси. Мені коли ставили це питання, я відповідала приблизно так, що я дуже лінива, тому роблю все з першого разу. Якщо з першого разу не виходить, я можу дуже засмучуватися. Ну, це коли було раніше, тобто коли я проходила співбесіди. І коли ти можеш так самоіронію над собою пожартувати, от на ці питання потрібно відповідати ось так легко. Підсвічувати, що да, це ж говорить про те, що я знаю, де мої слабкі місця, і я хочу їх підтягнути. А якщо керівнику критично важливо, а для нього фішечка, він дуже пунктуальна людина, і він вимагає це все від команди, оце такий дзвіночок на співбесіді, якщо ви знаєте, що ви будете запізнюватися, попередьте одразу. От, моєму, да, раніше, коли я працювала в офісі, у нас був такий зазор для деяких працівників, які там в Києві з іншої частини міста добиралися, тому що там зазор може бути люфт, ну, пробка, ти став і все, і ти нічого зробити не можеш. Ну, можеш там потрошечку ти добираєшся, але для того, щоб мінімізувати оцей стрес, у мого керівника колишнього була така класна фішка. От півгодини вона давала зазору, і вона, в принципі, ну, тільки єдина була умова попередь мене. Ну, тобто, це ж комунікація здорова, я знаю, що з тобою все нормально, і не б'ю тривогу, де ти ділася. Ну, тобто, така взаємостосунки. Відповідайте на це питання, а е, готуйтесь до нього. От якщо ти підготуєшся і будеш знати, як я відповім, е, це ж не обов'язково бути Якісь моменти. Є люди, які конфліктні самі по собі, то ну, за конфліктністю стоїть щось. От це може бути не нега-, ну, для мене це здається, що це негативна риса, насправді я там дуже люблю порядок, і я там переймаюся з-за цього. Ну, тобто про це можна сказати.
Клас. Е, дуже дякую вам за такі корисні поради. Можливо, ми якось підсумуємо е, нашу розмову якоюсь порадою від вас особистою.
Ну, у нас е, дуже такою лінією проходить, що пі-, е, зупиняйтеся, слухайте себе, як би це складно не було. А цьому потрібно вчитися і практикувати, не вчитися цьому можна. А, прислухайтеся, якщо компанія чи якась, якийсь проєкт не підходить вам по цінностям, а, просто приділіть більше уваги цьому. Ну і піклуйтесь про себе, це саме головне, що є. Дякую.
Дякуємо вам. Сподіваємося, сьогоднішня розмова була для вас корисною. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була ейч ар-тренерка Вікторія Вовкогон. Дякуємо, Вікторія.
Дякую.